Зелену зону в користування на 45 років. Пішохідна алея на проспекті Незалежності – одна з найулюбленіших місць для прогулянок білоцерківців. Тут за бюджетні кошти кілька років тому поклали бруківку, встановили лавки, посадили дерева та кущі. Однак місцеві бізнесмени разом з депутатами вирішили, що на цьому місці можна заробляти. Зокрема, на початку 100-метрівки в районі житлового будинку номер 57 товариство «Терагро-2010» захотіло встановити МАФи на площі 3 сотки. І вже під час 72-ї сесії, що відбулась 29 травня, народні обранці без проблем проголосували за надання земельного сервітуту цій компанії. Попри те, що до проєкту рішення було три зауваження від профільних управлінь.
Земельна ділянка сформована з цільовим призначенням як землі житлової та громадської забудови. Заявлений вид права земельного сервітуту – право на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності не відповідає виду цільового призначення земельної ділянки та може призвести до порушення режиму її використання. Згідно інформаційної картки адміністративної послуги, встановлення обмеженого платного або безоплатного користування чужою земельною ділянкою сервітуту. До заяви додається копія паспорта прив'язки у випадках встановлення земельного сервітуту під розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності або висновку управління містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради про можливість розміщення такої споруди. Такі документи до заяви не додані.
Натомість юридичне управління акцентує увагу, що прийняття цього рішення не сприятиме збереженню зелених насаджень та порушує закон України про благоустрій та правила благоустрою, прийняті міською радою ще у 2008 році. До того ж, головний архітектор міста Вадим Бублій у своїх зауваженнях стверджує, що встановлення сервітуту призведе до порушення порядку розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності згідно з наказом Мінрегіону.
Відповідно до повідомлення про відповідність намірів щодо місця розташування існуючої тимчасової споруди містобудівній документації, будівельним нормам розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, управлінням було рекомендовано уточнити конфігурацію та місце встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності відповідно до містобудівної ситуації даної території з урахуванням збереження зелених насаджень та існуючого мощення тротуарних доріжок.
Як вдалося нам з'ясувати, директором ТОВ «Терагро-2010» є Олександр Хміль. Він є власником 5 компаній і керівником 4 товариств, які займаються різними видами бізнесу, зокрема торгівлею, транспортом, виробництвом будматеріалів тощо. Що цікаво, за даними Open Data Bot, «Терагро-2010» має земельну ділянку біля Нове Київське кладовище номер 1 площею 2,7 гектара. І саме вона є у переліку наділів, які хоче викупити міська рада під розширення кладовища.
Проте очільник громади Володимир Вовкотруб запевняє, ці два проєкти між собою ніяк не пов'язані і домовленостей з Тераагро БМР немає.
Багато депутатів також говорять про розвиток бізнесу і розуміємо, що кожна земельна ділянка має приносити доход в нашу місцеву казну, тому що отсюди йдуть і соціальні виплати, і це і той самий благоустрій, розвиток нашої громади. Тому максимально з метою сприяння розвитку бізнесу приймаються такі рішення. Десь інколи емоційно, десь інколи десь на щось не враховуючи. Я вважаю, що по цій земельній ділянці також було ці моменти не враховані, тому я використав своє право.
Чи то вчасно схаменулись, чи все-таки спрацював управлінський досвід і здоровий глузд, але зрештою Володимир Вовкотруб наклав вето на це рішення. А вже за кілька днів відбулось засідання, де білоцерківські депутати не змогли його подолати. 21 обранець не голосував, троє були проти і лише двоє за. Тож рішення прийняте на користь громади. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.